Найболючіше питання, що <clears throat> зараз турбує роботодавців, це критична ситуація на ринку праці, гострий дефіцит робітників саме робочих професій. Така ситуація була і раніше, до війни, але вона зараз дуже загострилась як наслідок мобілізації, евакуації, виїзду за межі України робітників підприємств. Наша федерація, Організація роботодавців Дніпропетровщини, це репрезентативна організація роботодавців Дніпропетровщини на підставі, і ми на підставі опитування наших підприємств, підприємців разом з Центром зайнятості маємо чітку інформацію, які саме робочі професії найпотрібніші для економіки нашої області. Це питання ми опрацювали окремо по кожному з семи наших районів Дніпропетровщини і маємо чітку картину, як потрібно діяти далі. І саме під це зараз відбувається реформування мережі закладів професійної освіти Дніпропетровщини. Зараз їх 53, а вже найближчим роком два їх залишиться лише 34. І це ми робимо разом з обласною адміністрацією, разом з департаментом освіти і науки облдержадміністрації, разом з профільною комісією обласної ради. І це наше почуття, як треба це робити, виходячи з досвіду, європейського досвіду, по-перше, німецького, з якими ми спілкуємося вже не перший рік. Виклик воєнного часу – це прискорення навчання дорослого населення з числа вимушено переміщених осіб, по-перше, жінок, демобілізованих за віком та за станом здоров'я. І саме навчання, підкреслюю, а не освіта. Кваліфікації, окремі кваліфікації професійні, а не комплексні професії. Бо дорослі, як правило, вже мають якусь освіту, навіть і вищу, мають професію, можливо, зараз не актуальну, тому потребують до навчання так званими міні-кваліфікаціями. Роботодавці активно співпрацюють з освітянами, департаментом освіти, профільною комісією облради, я вже це казав. Дуже важливо, що ми маємо підтримку від перших осіб, перших керівників області, голови облдержадміністрації Сергія Лисака та від голови обласної ради Миколи Лукашука. Вже Вже сьомий рік поспіль ми маємо можливість запроваджувати у нас сучасний європейський, по-перше, німецький досвід. Це земля Мекленбург-Передня Померанія Німеччини, її освітній центр, організація роботодавців «Нордметал». Здійснюється проєкт «Розвиток соціального діалогу в Дніпропетровському регіоні». Впроваджується, по-перше, як ключовий момент цього проєкту, це дуальна система професійної освіти. І наш головний помічник, партнер в цій роботі – це навчально-методичний центр професіонально-технічної освіти Дніпропетровщини, керівник зараз Олена Грішаєва. І нещодавно там керував на протязі багатьох років Віктор Василиненко, який зараз є активним радником нашої федерації. Дніпропетровщина як пілотний регіон в цьому році і попередньому виконала проєкт Європейського фонду освіти «Відбудова України через навчання». Створили разом, ми створили освітні ресурси для навчання частковим кваліфікаціям за 8 напрямками будівельного спрямування. Реалізовано декілька проєктів програми ООН, про ООН, так звані проєкти, із відновлення та розбудови за підтримки Європейського Союзу, спрямованих на внутрішньо переміщених осіб. Для їх навчання на короткострокових курсах запроваджено навчання частковим кваліфікаціям промислового, аграрного напрямків та сфери послуг. Окремо відбувається професійне навчання ветеранів війни з інвалідності. Це важливий напрямок, який зараз розвивається дуже активно. Ці та інші напрямки нашої співпраці роботодавців області, обласної влади, профспілок стали вагомими аргументами визнання Дніпропетровщини переможцем всеукраїнського конкурсу «Столиця навчання та освіти дорослих». Ми отримали друге місце в цьому конкурсі після Миколаївщини. Ми не зупиняємося, навпаки, прискорюємо нашу роботу, наближаючи нашу перемогу і готуючись професійно до повоєнної відбудови рідного краю. Вже з 1 грудня стартував новий міжнародний проєкт організація СЕКВА, це німецька організація, і при фінансовій підтримці GIZ, це відома і в нас в області, і всій Україні міжнародна організація співпраці Німеччини. Проєкт називається «Швидкі навички та працевлаштування». До до працевлаштування Skills Recovery проєкт. Передбачено короткострокове навчання дорослого населення, по-перше, внутрішньо переміщених осіб, безробітних, жінків, демобілізованих. Задіяно 6 професійних шкіл Дніпропетровщини і за півроку буде навчено та працевлаштовано 130 таких громадян Дніпропетровщини. В проєкті задіяні, окрім Дніпропетровщини, ще три регіони – це Полтавщина, Львівщина і Київщина. Разом ми повинні відпрацювати відповідно 520 громадян, і це тільки перший етап цього проєкту, який буде подовжено і надалі. І останнє, на що я хотів би зауважити, центри кваліфікації. Це дуже важливий напрямок, сучасний напрямок, напрямок, що відображає європейський досвід. І вже у нас в області створено 6 центрів в професійних школах кваліфікації і 2 на підприємствах. Вони дають можливість засвідчення професійної кваліфікації робітника взагалі без навчання за результатами іспитів. Це новий підхід, для нас новий підхід, але відомий в Європі, і ми зараз активно залучаємо роботодавців до цього напрямку роботи. Віримо в нашу перемогу, готуємося до відбудови України. Дякую за увагу.